28 лютого – День зубної феї. Живе собі фея маленька, грайлива, весела, потішна і смішна. Пилок вона має дрібний і блискучий, маленький, легенький і дуже пахучий. Ним трусить на діток, щоб всі вони спали, коли з-під подушок їх зубки збирає. В мішечок чарівний з ниток золотих, шовкових і ніжних та дуже міцних. Вона оті зубки у мушлі складає, з них потім перлинки морські виростають. А рибки перлинками в м'ячика грають і ними хатинки свої прикрашають. Натомість монетки для діток дають, а феї з друзями їх роздають. Усім дітлахам у солодкому сні, щоб зубки в малят росли гарні й міцні. Ось така вона зубна фея. Вона хоче вам, малята, допомогти, розказати, як правильно доглядати за зубками, щоб вони були гарні й міцні, щоб зубки не боліли. Є правила, дивіться і запам'ятовуйте. Не їж гарячого, а також холодного. Не їж багато солодкого. Не гризи зубами горішки та інші тверді предмети. А ще, щоб зберегти зуби, треба чистити зуби 2 рази на день, вранці та ввечері. Більше їсти молочних продуктів. Їсти овочі, фрукти та ягоди, а також пити соки. Запам'ятай ці правила, якщо їх дотримуватись, то зуби будуть здорові. А чи знаєш ти, як правильно чистити зуби? Чистити зуби треба зверху вниз, від коренів зубів до їх кінчиків. Кожний зуб потрібно чистити не менше 10 разів з однієї сторони та стільки ж разів з іншої. Коли ми їмо, дрібні частини їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Перед тим, як чистити зуби, треба вимити руки та зубну щітку, нанести пасту на щітку. Коли зуби почистив, добре прополощи рот водою та промий зубну щітку, а потім постав щітку в стаканчик. А тепер давай перевіримо, як ти запам'ятав правила. Відповідай так або ні. Чистити зуби потрібно кожного дня 2 рази на день? Так, вірно. Можна користуватися чужою зубною щіткою? Ні, не можна. Вірно. Їсти овочі та фрукти?
Так, потрібно, молодці. Чистити зуби треба дитячим кремом. Ні. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Так, вірно. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Ні, не можна. Їсти багато солодкого можна? Ні, не можна, вірно. Їсти молочні продукти. Так, треба, молодці, правильно. Розколювати зубами горіхи. Ні, не можна.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does his shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.